Так, Велес іграшки. Вітаємо вас на каналі Шо по чому. І зараз подивимося, що цікавого є у Велесі. Дивіться, такі машинки у нас по тринадцять тисяч, одинадцять вісімсот така. Так, такий скутер сім сімсот на акумуляторі. І ось така машинка дванадцять сто сімдесят п'ять теж на акумуляторі. Доволі така непогана. Ну, для маленьких таких воно. Для меншеньких одинадцять вісімсот ось такий. одинадцять вісімсот. Так, одинадцять сімсот дев'яносто п'ять ось такий. Land Rover, там? Так, Land Rover. Така під спорт A M G дванадцять тисяч. Ну, в принципі, те, що зараз гривня, як то кажуть, сума велика, нічого не має значення, то в середньому тільки триста доларів, це адекватна ціна. Я рахую на такі іграшки. Ось такі підбаги шістнадцять тисяч. Ну, чесно, ціни адекватні. Був гарний тракторець, тракторець вже бачу, продали. Ось так, дивіться, є самокати. Ось такі самокати. дві п'ятсот, дві шістсот, дві шістсот. Такі з страховкою дві сімсот, дві вісімсот з лишнім. Ну, до двох тисяч, від тисячі до двох. Різні є самокати дитячі. Ось так. Самокати для дорослих. Ось такі. Тут є у них, щоб не заблудитись. Велосипеди в середньому від двох до трьох тисяч. Ціни, в принципі, бачите. Такі собі ціни, в принципі. Вже дивіться самі. По таких самих менших ціни тисяча триста. На чотирьох колесах. Іграшок надзвичайно великий вибір. Є все, що тільки можна собі забажати. Що ж ви вибираєте там?
Підніми мене.
Що там знайшов вже?
Підніми, мам.
Піднімай його.
Що ще? Ну, тут, тут, тут я тримаю її. А ти поставити її її не візьме.
Ні.
Давай, так, так.
Тут ще нікого нема. Ого, що тут?
Жука, акула.
Якою?
Ці іграшки по чому? Не знаю десь.
Нікіта?
Нікіта.
А де Бойчук?
Барсук.
Ти всіх знаєш тварин.
Ого, тату!
Гороб пташка.
Пташка.
Тут більше похоже до тваринок, так?
А ми туди підемо.
Да.
О, павлін.
Хай далі повір.
Ого, тату, подивися.
Паулін.
А це хто? Скажи мені, хто це?
Ем, Сойок.
Сорока. Сорока.
Давай купимо.
Вона не має штрих-кода.
Немає знаходити.
Тату, я хочу чого.
Це, це не продається, це просто для того, щоб на неї дивитися.
Так?
Так, білочки якісь. Постав її.
Ну, просто тако.
Угу.
Мавпа.
Мов.
<laughs> Обезьянка.
О. Сім'я.
Давай ще щось подивимось.
У. Там ще якісь машини.
Так, так, так.
Чекай, чекай, ну ти з тобою ноженьки, ти можеш.
Ми тут подивимось на голову.